Привіт всім глядачам мого каналу. <clears throat> Значить, іде підготовка в мене до сезону оприскування, так сказати. Посіялися. Значить, дивіться, є в мене ось такий оприскуватель на 300 літрів. Невеличкий. Мені головне, не хотів я великого брати, щоб маневрений був, тому що я ж кажу, все кусочками. Ну, то не про те. Значить, хотів вам показати, що я зробив, яку зробив модернізацію у йому, так як трошки побільшали об'єм і треба б водички з собою їздить, постійно десь заправлятися. Це займає время. Значить, як я вийшов з цього положення, може, хтось візьме на замітку, теж пригодиться. Значить, вирішив я, купив собі бочку, ну, єврокуб цей квадратний, що, і вирішив я возити його за собою на легковому прицепі. Для цього прийшлось установити, ось якщо можете бачити, фаркоп сюди на оприскуватель. Разом і поставив розеточку. Вдруг надо буде вечором, а в основному вже ж до вечора кропиш, то треба <clears throat> все-таки соблюдати техніку безпеки. Значить, стоїть він тут на двох трубах. Вже погрунтував я на двох профільних трубах 20 на 40 вроде би. Я ж купив такий я таке яблуко, уварив. Значить, так він ось стоїть захований для транспортировки. Ну, тягнуть прицеп, то оця в мене ось нижня секція, вона опускається вниз. Ось так ось. Ну, зараз невдобно. Ну, якраз ось о. Хорошо цепляться, нікому тут нічому не мішає він. Хорошо стоїть. Тобто подцепився, да і все. Да й поїхав. Покажу зараз, як уварив тут. Ось, як можете бачити. Профільна труба одна. Ось вони дві стоять. Тут скинув проводочку. Спогрунтував сюди, звісно, заглушечки покуплять. Такі ось. Тобто поламана. Тобто не вистачає. Надо докупити, позаглушувати. Значить, насос у мене на зиму знятий. Покажу вам отсюда, ось дивіться. Хорошо видно. І там якраз, думаю, жорсткості хватить. І виходить, ось провів проводочку і кинув, естественно, саму розеточку. І тепер, виходить, стало нормально. Під'їхав до поля, набрав води, виходить, виходить куб 300 у мене общого.
Води хватає. В принципі, під'їхав, отцепився і собі пирскай. Надо, під'їхав, набрав. І далі все ж таки легковим отдельно прицепом, не, ну, легковою машину не вирішив не тягати, не рвати машину. Для трактора це то легковий прицеп не о чому. Соответственно, Єврокуб возить саме то. Ще їде в мене одна тут доработка є до цього оприскувателя. Ну, я вам вже тоді покажу, як приїде, щоб додати ще комфорта. Такі то справи. Так що беріть на замітку, може, комусь пригодиться таке вирішення. Добре, тоді всім пока. Не забуваємо підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей.